Будь.
Здорово.
Де пропадав?
З Олькою сані рихтували до зими.
Ага. Здравствуйте.
Шалом.
Доброго здоров'я.
Ну що, панство товариство, заходьте по черзі. Отримайте за службу по вісім талярів золотих.
По яких вісім?
По яких вісім?
Та яких? Було
По десять казали.
По десять казали.
казав? Я
По десять.
Так казали,
Перед походом казали.
Може, Полковник казав. Чи може його величність, ясновельможний пан Круль, береже його Господь?
Може, і полковник.
А може, якась жінка сказала? Слухайтесь бабських порад. Заходьте.
От короста хитра, не напасеться.
От поїду завтра ж в Умань до полковника. Спитаю.
Так, спитай.
Спитай його.
По вісім чи по десять. Ну, якщо він збрехав, я йому ті два талери в пельку запхаю.
А я в сраку.
Правильно!
По вісім.
А ми потримаємо.
Нехай, панове браття, Ганна перша гроші отримає.
Правильно.
Да.
Проходь, Ганно.
Іди, Ганна.
Заходь, Ганночка.
Ходи, Ганна.
Слухаю тебе, Ганно.
Я оце хотіла за Івана гроші отримати.
За Івана. Ану двері закрив. Сідай, сідай, не стій. Сідай. А чи ти знаєш, Ганнусю, що я з городу приїхав? Сам тут, один. І холоден, і голоден. А чи не пустила б ти мене до себе переночувати? А? Ти не бійся, я раненько поїду. Ніхто й бачити не буде.
Як заїдете, так і поїдете.
А, так он воно як. Так от, Ганнусю, чоловік твій, козак Іван Шулик, всі гроші перед походом наперед отримав. І власноруч про це розписався. Ось бачиш, і хрест стоїть. Тож строптивість і неуваження до начальствуючих людей – то є великий гріх, який в житті робить ще й разлічне неудобства. Отак і життя твоє молоде пройде. Іди собі з миром.
Наступний.
Ну просто вогнем. Що таке? Це ти. Ти щось крав.
Ні, не крав.
Так тільки храни не пече.
Що вкрав?
Показуй руки.
Ні-ні.
Показуй руки.
Ні. І другу показуй. Другу показуй руку. Показуй руки обидві. Показуй обидві руки. Ні, не покажу.
А, то це гроші вдови Ганни? Ти у вдови вкрав? Тебе совість є? А?
Так, так ти ж і є совість.
Викинь!
Ні, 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 ні.
Негайно викинь! Пропечеш руку обом!
Не, не, мо, не можу.
До чобіт пропечеш!
Не, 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 не можу. Ні, здохну, не викину.
Викинь!
Вона мене заганяла на цю ніч.
А мені подобається.
А ну давай ще раз.
Ганно, а чи не бачила ти того персня, що я перед походом тобі подарував?
Бачила.
А де?
На ній.
Хлопці, швидше ховайтеся. Та пригнися ти, зараз дібук до Гани йти буде.
А, то ми з ним домовлятися будемо.
Будемо, будемо. Дрючка краще тримай.
О, дивись, дібук іде.
Хлопці, бийте його!
На тобі!
Хапай його!
Радном накривай! Бийте його, хлопці!
Будеш і до Гани ходити. Будеш?
Більше не буду.
Та ми домовились?
Домовилися.
Але бо в корчму нам отдасиш?
Отак! Я все, все, все віддам.
Отак домовлятися треба.
А мені ще бочечку пива.
Пішли, хлопці.
Ну все.
Тепер корчма наша. Ото лейба зрадіє.
Ні, пора з бабами зав'язувати.